Часто у людей виникають такі питання. А чому Бог припустив цю війну? А чому Бог припускає проблеми? Якісь страждання, негаразди? Де Бог? Чи є відповідь на це? Є. Пророки завжди говорять, вони завжди попереджають людей: зупиніться, змініться, покайтесь. І люди це ігнорують. Вони ігнорують справжніх вчителів, які говорять про реальність, і вони слухають ілюзію, а потім трапляються проблеми. Люди часто відкидають Бога та його Божий план, який найкращий для людей, який їх захистить від усього, від проклять, від війн, злиднів, від голоду, від смерті, від пекла. І Бог посилає своїх вчителів, пророків саме для цього, щоб це зупинити. Але люди часто не мають часу на це. А якщо і слухають когось, то слухають і покладаються на лжепророків, на лжевчителів, які кажуть, все буде добре, все гаразд і таке інше. Тому що ми маємо робити в Україні під час війни? Перше – це приводити людей у реальність. Друге – проповідувати їм справжній сенс життя, це Ісус Христос, тому що справжній сенс життя лише у Богові. Як написано в Єзекіїлі 18:32, «Бо я не хочу смерті вмираючого, говорить Господь Бог, але зверніться і живіть». Амінь. Тому я благословляю вас. Якщо ви бажаєте вивчати Слово Боже, приєднуйтесь до місії Слово Боже, напишіть мені, я обов'язково вам допоможу стати частиною місії Слово Боже. Та будьте благословенні.